Ой, важко говорити. Галь, ну не плач, бо. Е, Мирон Богданович знає, що в нас в футболі, е, колись над тобою пожартували, то ти мусиш е, віддати. Це така затрава така. От Галина Петрівна дуже швидко в'їхала в футбольну тему. Вона е, тепер е, казала, що ми жити <laughs> не давали. Ну, е, справді, е, знаєте, такий час, діти, я вам насамперед е, дякую, що ви в нас є. Ви такі, знаєте, маленькі ангелочки, Артемчик, правда? Так, такі маленькі ангелочки, заради яких, ви знаєте, хочеться творити, допомагати, е, нести таку, знаєте, благодійну місію. Були складнощі з цим майданчиком. Галина Петрівна знає, що ми пережили, щоб це все побудувати, але з Божою поміччю, з молитвами, отець Роман Маркіян тут є. Ми все ж таки побудували цей майданчик. Велике спасибі меценатам, е, велике спасибі владі, що не заважала. Ну і е, що я хочу сказати? Давайте грати в футбол, насолоджуватися і допомагати добрими справами ще.
Ваші великі оплески. Ну і також ось насамперед хотілося б подякувати.